Нова інформація, для чого так звана Пцу секта захоплювала Печерську лавру у Києві. Для чого це потрібно було, шановні українці? Для того, щоб хапати віруючих та простих людей, які будуть захищати цю лавру від сектантів, за допомогою Т Ц К та С П ловити усіх захисників лаври, відправляти їх на смерть. Ось яке було завдання влади та так званої секти П Ц У. Вони працюють разом з Т Ц К та С П. Будьте обережні. Я вас офіційно попередив, коли ви захищаєте храми від захоплення, пам'ятайте, що там можуть бути представники Т Ц К та С П, щоб вас утилізувати в котлах. Це офіційне моє попередження усім людям, в цілому, усім українцям. Будьте обережні. Режим почав лютувати, перейшов на повну диктатуру, деспотію та тиранію. Задля того, щоб порушувати права і свободи своїх же громадян. От і все. Підписуйся, пошир це відео в тренди Ютубу. Тут кажуть правду.